Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. З нами на зв'язку Олександр Старух, голова, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, Запоріжжя щодня приносить дуже тривожні новини, точніше, кожен день приносить тривожні новини Запоріжжю. Що у вас сьогодні?
Ну, сьогодні у нас, якщо можна так сказати, спокійніше, всього сім ракет прилетіло, і е, ніхто не загинув, одна родина була завалена у підвалі, зак-, ну, закрита, не мала можливості з дитиною вибратися, але наші рятувальники швиденько розібрали завали і всі врятовані, немає поранених, і це чудов-, чудовий день для нас. Плюс наші попрацювали Збройні сили, ну, я думаю, потім розкаже Генеральний штаб, як попрацювали. Гарно попрацювали, люди могли з опівночі до ранку спокійно спати.
Які підсумки для Запоріжжя залишили ці варварські ракетні обстріли вчора і позавчора?
Ну, я б взяв так останні два тижні, з тридцятого вересня у нас більше сімдесяти людей загинуло внаслідок цих обстрілів. Зруйновані багатоповерхівки, і приватний сектор, об'єкти інфраструктури зруйновані, пошкоджені, великі шрами, сотні поранених людей, великі шрами на мі-, в місті залишили ці варварські атаки на цивільні об'єкти. Всі ракети, які потрапляли, це ракети точного наведення, вони летять туди, куди вони мають прилетіти. І, на жаль, ці покидьки вставили хрестик на житлових будинках.
І, відповідно, тому маємо таку кількість людських жертв. Разом з тим, все, всі об'єдналися, ті, хто мали поїхати, жінки з дітьми поїхали, це дуже добре. Я спочатку війни говорю, що жінки з дітьми мають в спокійних більш умовах проводити час, тому що не навчатись неможливо, не, нічого неможливо робити в таких умовах. Звичайно, поїхали. А всі інші об'єднались, всі відпрацювали служби, і лікарі наші, і рятувальники, і поліцейські, і добровольці, і волонтери. Тобто всі відпрацювали швидко, фактично всі руйнування розібрані завали, окрім одного величезного. Там треба ще буде попрацювати, там, де ракета тонною вагою вибухівки прилетіла в дев'ятиповерхівку, то там ще треба попрацювати, укріпити, щоб знову не обвалилось на голови тим, хто намагається розібрати ці завали і вже достати людей, щоб їх по-людськи поховати і привести до ладу, щоб вона не завалилась на голову іншим людям. Тому місто працює, живе і воює, як воно було до цього, тільки з більшою інтенсивністю.
Орієнтуйте нас по географії, які райони міста є найбільш небезпечними і так само по області, які, яка частина області є головною мішенню або мішенями для росіян?
Ну, пане Андрію, я, ну, я не буду так казати, тому що завтра прилетить в інший район і скажуть, що Андрій Шевченко разом з головою ОВА наводчиками працює. Стріляли по всьому місту, вони так от вибирають, там сьогодні один район, завтра другий район. От останню добу в район прилетіло, в який раніше не прилітало. Тобто, ну, по, по шахматки, мабуть, взяли і кошмарять людей, і об'єкти руйнують по цій шахматці. Але порівняно з тим, що відбувається зараз, Запоріжжя відчуло це вже дуже сильно останній місяць. А до цього у нас і Гуляйполе, і Оріхів щоденно, в щоденному режимі такому живуть, і Степногірськ. На жаль, вчора семеро людей загинуло в Оріхові, п'ять, і в Степногірську двоє. На жаль, двоє електрики, хлопці, які рятували постійну інфраструктуру, відновлювали, вийшли в, в, між обстрілами, думали, встигнуть зробити, щоб за, забезпечити людей електрикою, і почали знову обстріли, двоє з них загинуло. Тому хлопці, земля пухом, герої справжні, до кінця виконували свої обов'язки і показують те, що не тільки на фронті важлива робота, але й кожного з нас важлива робота на своєму робочому місці, щоб забезпечувати міцність тилу. Степногірськ, з Оріхів, Гуляйполе в режимі такому живуть щодня. Це десятки обстрілів, реально десятки обстрілів Р С З О і з гармат, звичайно, то, слава Богу, по вісімдесят відсотків більше людей повиїжджало, але не всі. Ну, сподіваємося, що люди максимально залишать ці території, перечекають в більш спокійному місці, переконані, що все відвоюємо, повернемося додому і відбудуємо. Головне – зберегти життя і здоров'я, щоб було кому відбудовувати і заради кого.
Коли вас запитають, чому Росію важливо визнати державою-спонсором тероризму, що ви відповісте?
По-перше, тому що це правда. Це не, навіть держава не спонсор тероризму, це держава-терорист. Вони нищать мирне населення, вбивають людей, і це не, ну, це порушення всіх правил людських і правил ведення війни і будь-чого. І е, світова спільнота має зайняти позицію, тому що на чорне треба говорити чорне, а на біле треба говорити біле. Тим більше розуміємо, що якщо буде зроблена ця дія, то вона буде мати важливі юридичні наслідки щодо фінансово-економічної системи, зовнішньоторгівельної історії цієї країни-терориста, і це суттєво допоможе послабити її економічно. Тому це зробити треба обов'язково. Якщо хтось вважає інакше, нехай приїздить до нас, до Оріхова, до Запоріжжя, до Степногірська, і там десь на лінії поселяється, живе і відчує на собі весь цей, всі ці прелісті терористичної політики цієї держави.
Чи є у вас, чи є у вас додаткова інформація про вибух у Мелітополі, який сьогодні стався зранку?
Прошу.
Була інформація, що там підірвано автомобіль.
Там регулярно щось вибухає, в Мелітополі, в Токмаці, ви ж знаєте, вони то курять неправильно, то ще щось роблять неправильно. Там регулярно вибухає. Ну, там додаткову інформацію, я думаю, ви від військового командування з часом отримаєте, якщо на те будуть підстави. Прошу.
У мене останнє запитання. Що змінилося на окупованій території, на окупованій частині Запорізької області після так званої анексії українських регіонів?
Ну, ніякої анексії немає, є окупація, звичайно, є там якісь нікчемні акти юридичні, але вони ж якраз після тих от рішень відповідних своїх і зробили удар по комендатурі на виїзд, яка була, і фактично зупинили комунікацію між окупованою частиною області і неокупованою. Наразі вона відкрита, але це в десять разів менший потік людей, які мають можливість виїхати. Там за минулу добу це трохи більше шістдесяти людей, хоча раніше було в минулому місяці по півтори тисячі людей щоденно виїздили з тих територій, які дуже важко жити, тому що ні газу немає, електрика під питанням, і медична допомога обмежена досить суттєво, ну і взагалі соціально-економічне життя будь-яке обмежено. Тому відбулося те, що більше почали вони е, тиснути. У нас п'ятсот двадцять дев'ять людей викрадено, більше двохсот з них до сих пір в заручниках на тих територіях. Е, і плюс, е, скажімо, перестали давати таку можливість людям широку, ну, широку можливість виїхати. Це, це суттєво і системно змінилося.
А окупант якось почав себе поводити інакше?
Прошу.
Ну, не, не почав. Як поводив себе як бандит, як поводили себе як негідники, так і продовжують поводити. Це якби відтінки одного чорного кольору. Тому нам треба зібратися, об'єднатися, триматись і звільнити всі наші території, допомагати всім, чим ми можемо, нашим хлопцям, тримати тил.
Олександр Старух,
Час не просто, але від тилу зараз теж багато що залежить. Переможемо.
Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації з міста і з регіону, яке останні тижні зазнає постійних безперервних варварських атак з боку російського окупанту. Пане Олександре, дуже дякуємо. Тримайтеся і запрошуємо всіх журналістів стежити за нашими анонсами. StandWithUkraine.